Алісента Гайтауер, друга дружина Візеріса, донька правиці Отто Хайтауера та його дружини Алері Флорент, мати чотирьох дітей Ейгона, Еймонда, Дейрона та Хелейни. Якою вона була у книзі? Яка її повна історія від початку до самого кінця? І в чому відмінність її серіального прототипу? Сьогодні про все це поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Knizhkova Gurmanka, я рада вас тут бачити. І нагадую вам обов'язково поставити лайк цьому відео і залишити свій коментар. Це допомагає відео у просуванні. І нагадую, що в мене є спонсорство, де ми якраз таки дивимося «Дім дракона» перший сезон. Хто хоче, приєднуйтеся туди, таким чином ви і мене підтримаєте, і подивитеся прикольні відео з моїми оглядами. А якщо ви хочете просто підтримати цей канал фінансово, то в описі можете знайти посилання на мою монобанку. Дякую вам усім. Ну що, не будемо довго чекати, довго тягнути. Давайте починати. Тож, Алісента Гайтауер. У 101 році король Джейхеріс І Таргарієн обрав своїм правицею Отто Хайтауера, який приїхав до замку зі своєю дружиною і дітьми, тобто Алісентою, і, можливо, з її молодшим братом Гвеном. Джейхеріс у ці роки був хворобливим, прикутим до ліжка, і Алісента йому допомагала. Вона приносила йому їжу, приносила вино і читала, і навіть могла допомогти прийняти ванну. І дуже часто Джейхеріс, який трошки так почав втрачати розум, приймав її за одну зі своїх доньок. А останнім часом перед смертю він почав вважати її Сейрою. Це була його донька, яку за погану поведінку її батько-король відіслав до монастиря, але вона втекла до лісу і там тусила. Тож він вважав, що це Сейра, його донька, повернулася до нього з вузького моря. Але це була не вона, це була Алісента. У 103 році, коли король помер, Алісента саме читала йому неприродну історію Септона Барта, книгу про драконів. І коли королем став Візеріс, то він залишив Отто Хайтауера своїм правицею. Ну, тобто і Алісента залишилася також у замку. У 106 році дружина короля Візеріса Ейма Арен помирає при пологах. І що відбувається далі? Далі Візеріс обирає своєю наступною дружиною Алісенту Гайтауер. Після цього при дворі почали ходити різні чутки, що Отто спеціально привіз свою доньку з собою, щоб вона до якогось короля втерлася у довіру, і навіть казали, що вона була коханкою Візеріса ще при живій дружині. І що вона, можливо, і Джейхейрісу не просто так читала. Але це були чутки, чи правда це, чи ні, достеменно невідомо. Бо про це все писав Блазень Гриб у своїй книзі, а цьому грибу не завжди можна було вірити, бо він любив трошки так додати смачних фактів, цікавих таких, знаєте, гарячих фактів у свої книжечки, тож не факт, що це все дійсність була. Були навіть такі чутки, що й Деймон Таргарієн спав з Алісентою, і через це Отто був з Деймоном у напружених стосунках. Це також далеко не факт, бо у книзі «Вогонь і кров» взагалі про це нічого не було сказано. Які ж були стосунки у Алісенти з Рейнірою у книзі? Рейніра – це єдина донька була короля Візеріса, і вона була його спадкоємицею. Тож спочатку стосунки між Алісентою та Рейнірою були хорошими. На весіллі дев'ятирічна Рейніра подавала вино своїй мачусі, а Алісента цілувала її і називала своєю донькою. До речі, у них у книзі досить таки суттєва різниця у віці. 9 років. Алісента була на 9 років старша, ніж Рейніра, бо в серіалі вони подружки одного віку, ну і в серіалі взагалі Алісента більш людяна, милосердна і духовна. Ну, ми ще їх трошки порівняємо в кінці. Зараз розповідаю, якою вона постає у книзі, у цих от літописах. Тож спочатку стосунки були хорошими, але після 107-го року, коли Алісента почала народжувати дітей, стосунки погіршилися, адже обидві хотіли бути першими дамами при дворі. І Алісента хотіла, щоб трон посів її син Ейгон. Вже у 107-му році навколо Алісенти почали збиратися лорди, які вважали, що саме її син має стати наступним спадкоємцем. Адже саме за андальським престолонаслідуванням і за тим прецедентом на Великій Раді 101 року було встановлено, що трон може посісти тільки особа чоловічої статі. Гучніше за все цього вимагав у 109 році Отто Хайтауер, дідусь Ейгона. І він настільки сильно дістав цим короля Візеріса, що той позбавив його ланцюга і на його місце призначив нового правицю лорда Гаренхолу Лайонела Стронга. І тоді Візеріс сказав, що цей правиця точно не буде йому погрожувати. Тож Отто відбув у Старгород, а при дворі все ще продовжувала існувати партія королеви. І проти них виступала партія королівни. Візеріс тим часом любив обидвох своїх жінок і намагався дуже сильно їх примирити. До речі, в мене на каналі є відео про Візеріса. Він намагався їх примирити, дарував подарунки, золото.
Але це не надто сильно допомагало. У 111 році відбувся турнір на честь п'ятої річниці шлюбу Візеріса та Алісенти. Тож цікаво, що на цей турнір Алісента прибула у зеленій сукні на честь дому Хайтауерів, а Рейніра одягнула традиційні кольори Таргарієнів – червоно-чорні. Це помітили при дворі, і з того часу партію королеви і королівни почали називати зеленими та чорними. На тому турнірі перемогли чорні, бо сер Крістон Коул, який був на боці Рейніри і бився на турнірі з її стрічкою, скинув усіх заступників королеви, навіть її кузенів. Алісента тоді ще казала, що Коль захистить Рейніру від ворогів, але хто захистить Рейніру від Крістона Коля, бо Рейніра була у нього закохана. Більш детально ми це розбираємо, знову-таки, на цих оглядах на спонсорстві. У 112 році король Візеріс почав думати про те, щоб одружити Рейніру. І тоді Алісента запропонувала одружити Рейніру з її сином Ейгоном. І Візеріс не погодився на це і сказав, що, звісно, бо Ейгон – це кровиночка Алісенти, а вона хоче посадити сина на трон. Тож спочатку Крістон Коль був ярим прибічником Рейніри. Але після 114 року відбулося щось, певний скандал, знову-таки більш детально, там дуже цікаві події були, це все можете побачити у моїх оглядах першого сезону. Тож настільки сильно ситуація у відносинах з Рейнірою і Крістоном Колем погіршилася, що на турнірі на честь весілля Рейніри і Лейнора Крістон зі стрічкою королеви Алісенти перебив усіх на боці Рейніри. Він бився з Лейнором, бився з Гарвіном Стронгом, сином нового правиці короля. А на Джофрі Лонмута випустив весь свій гнів. Це був коханець Лейнора Веларіона, і він його так сильно побив, що той Джофрі помер вже через декілька днів. Король Візеріс дуже розлютився, що весілля його доньки перетворилося на якусь скорботу, але Алісента раділа. І вже незабаром вона попросила, щоб Крістона Коля призначили її особистим охоронцем. І з того часу Крістон Коль виступав на боці зелених. Після весілля між королевою та королівною встановилися дуже прохолодні відносини. Про це пишуть усі. Про це навіть писали посли з вільних міст. А вже через певний час Рейніра почала народжувати дітей, синів з чорним волоссям і карими очима. У Лейнора, її чоловіка, було ж сріблясте волосся і фіалкові очі. Це було притаманно Таргарієнам і Веларіонам. Візеріс був у захваті від дітей і ніби не бачив очевидного. А от Алісента була незадоволена. Вона навіть казала Лейнору, що намагайтеся, колись у вас все ж таки вийде. Ворожнеча між зеленими і чорними дуже сильно загострилася. Алісента перебувала у Червоній фортеці, а Рейніра на Драконстоні. Зелені дуже сумнівалися, що Лейнор є батьком дітей Рейніри. Вони підозрювали Гарвіна Стронга, який став особистим охоронцем на заміну Крістона Коля. Візеріс не бачив нічого поганого і не змінював свого рішення призначення Рейніри спадкоємицею. До речі, після пологів Рейніра дуже сильно розтовстіла, і її дівоча краса майже повністю зникла. І це додавало певної нотки ворожнечі між Рейнірою та Алісентою, бо Алісента, яка також багато народжувала, зберігла дуже струнку фігуру і зберігла свою красу, що Рейнірі не подобалося. Ворожнеча між Алісентою та Рейнірою передалася їх дітям. Як не намагався Візеріс не допустити цього, все ж таки сини Алісенти вважали, що діти Рейніри позбавили або вкрали у них трон. Потім був ще дуже проблемний 120-й рік, коли на похороні син Рейніри Люцеріс Веларіон позбавив ока сина Алісенти Еймонда. Алісента виступила тоді, щоб Люцеріса також позбавили ока, але Рейніра і чути про це не хотіла, а вимагала розслідування, щоб дізнатися, хто саме сказав дітям Алісенти, що її сини, вони не від Лейнора, тобто байстрюки. Візеріс припинив ці всі сварки, сказав, що ніхто більше не має права називати дітей Рейніри байстрюками, і відіслав Алісенту до замку, а Рейніру знову на Драконстон. Рейніра тим часом одружилася з Деймоном і назвала першого їх сина Ейгоном, що не сподобалося Алісенті, бо в неї також був перший син Ейгон, і вона це сприйняла як особисту образу. Потім у 127 році відбувся бенкет на честь одужання короля, бо він трошки так не здужав, а потім відчував себе трохи краще. І він наказав з'явитися на цьому бенкеті і Рейнірі, і Алісенті, і їх дітям. І Алісента і Рейніра одягнулися у кольори одна одної і щиро говорили про любов одна до одної, і їх діти також, вони тільки й говорили про те, щоб вони разом спілкувалися. Діти Алісенти та Рейніри розцілувалися і переломили хліб, а Деймон підняв кубок за Отто Хайтауера. Все, здавалося, було добре, але коли Візеріс залишив стіл, то почалися скандали. А коли Джейхеріс запросив Гелейну у танок, то Ейгон сприйняв це також за особисту образу. Тож цей бенкет не вирішив питання поганих стосунків між Алісентою і Рейнірою і їх дітьми.
Пізніше великий мейстер, який служив королю, помер, і Алісента і Рейніра пропонували своїх мейстрів. Рейніра казала, що саме її мейстер, який служив у Драконстоні, він до цього допоміг королю. Але Алісента казала, що він тільки погіршив ситуацію і тільки скалічив короля, бо там Візеріс трішки порізався троном, і мейстер Рейніри відрізав йому декілька пальців. Тож Алісента пропонувала сімейного мейстра Хайтауерів, але Візеріс відмовив їм обидвом і переклав цей вибір на цитадель Старгороду. Коли Візеріс у 129 році помер, Алісента вже підготувала все для цього, роздала певні накази слугам, вартовим, і слугу, який повідомив цю новину, було заарештовано. Після цього Алісента з Крістоном Колем завітали до короля, щоб перевірити, чи правда те, що він помер. І коли вона в цьому впевнилася, то була зібрана Зелена Рада, на якій Алісента запевняла усіх, що її син Ейгон має стати наступним королем. Усіх, хто виступав проти, їх було зупинено. Тож про смерть короля не оголошували приблизно десь тиждень, бо зелені готувалися до переходу влади у руки Ейгона. Вони відсилали листи союзникам, закривали роти несоюзникам, і вже незабаром Ейгона коронували як Ейгона II Таргарієна. А коли Рейніра у відповідь коронувалася на Драконстоні, то оголосила Алісенту і Ейгона зрадниками. Алісента і Гелейна були ще за перемовини з Рейнірою, але Алісента прийшла у повний жах, коли дізналася, що Еймонд вбив сина Рейніри Люцеріса. І незабаром вже була відплата, адже вбивці, яких найняв Деймон, вбили сина Ейгона і Хелейни. Після цього Хелейна позбавилася розуму, а другого сина Ейгон віддав на виховання Алісенті. Після того, як король Ейгон отримав тяжкі опіки на битві біля гнізда Гайворона, то Алісента отримала частку влади у свої руки. Вона наказала зачинити двері королівського причалу, щоб не дозволити містянам розбігтися зі столиці. Тож, що відбувалося далі? Звісно, що багато подій, битв я упускаю, бо тут в нас огляд саме життя Алісенти, а не всього танка драконів. Звісно, що буде ще багато відео з оглядами серіалів, в мене вже є і перший, і другий сезон огляди. Тож, тут я говорю дуже спрощено. І після певних подій, багатьох подій, Рейніра посіла королівський причал. Алісента намагалася керувати обороною столиці, вона зачинила браму, розставила золотих плащів, відіслала гінців до свого сина Еймонда, щоб той повертався скоріше.
Але це все не вигоріло. Бо коли мейстер пішов писати листи за наказом Алісенти, то його захопили золоті плащі і вбили. А гінці Алісенти не доїхали до воріт, адже у Рейніри було дуже багато прибічників всередині міста, а особливо серед варти, якою колись командував Деймон. Командувач варти особисто вбив ще й молодшого брата Алісенти Гвена. Алісента, коли побачила такий розвиток подій, запропонувала Рейнірі зібрати велику раду, як та, що була у Гаренхолі у 101 році. Але Рейніра сказала їй, що ми знаємо, що вибере ця рада, і ми не будемо так робити. І запропонувала Алісенті вибір: або здатися, або згоріти. І тоді Алісента погодилася здатися, вона сказала: місто ваше, але Еймонд повернеться з вогнем та кров'ю. Тож Алісента та Хелейна залишалися бранками Рейніри. Алісенту стали називати королевою в кайданах. І коли вона почула, що Рейніра планує вбити її інших синів, то вона приповзла на колінах до Рейніри і почала її вмовляти так не чинити. Вона запропонувала їй поділити 7 королівств. Рейніра отримує королівський причал, північ, видол Аренів, усі землі навколо Тризуба і острови. А Ейгон II, тобто син Алісенти, отримує штормові землі, західні краї та розлоги. І правитиме він їми зі Старгорода. Рейніра відхилила цю пропозицію і сказала Алісенті, що її сини могли б підтримати колись її, але вони її зрадили, і тим паче ще й вбили її, Рейніриних синів. На що Алісента сказала, що це були байстрюки. І тут Рейніра наказала вирвати Алісенті язика. Але за певними свідченнями у справу війшла Місарія і запропонувала ще гірше – віддати Алісенту і Гелейну у бордель. Невідомо, чи зробили так, чи не зробили, але такі свідчення існують. За півроку такого життя у полоні Гелейна покінчила з собою і вистрибнула з вежі. Алісента, коли про це довідалася, то просто надсилала багато проклять на голову Рейніри. Потім, через певний час, знову-таки через багато певних подій, коли Рейніра залишила вже столицю, а її місце захопив Трістан Тревкопломінь, який на певний час став королем, то Алісента була там і присягнула йому на вірність. Потім, коли до столиці війшли війська Боруса Баратеона, то Алісента війшла у посольство, яке з ним розмовляло, і домовилася про те, що її син Ейгон II Таргарієн візьме собі дружину Касандру Баратеон, і таким чином вони домовилися. Тож Алісента знову почала керувати столицею від імені свого сина Ейгона. Встановила комендантську годину, ніхто не міг виходити на вулицю, коли на вулиці темно. І вона навідріз відмовлялася від співпраці з Корлісом Веларіоном. І особливо її обурювало те, що він хотів амністії собі. Але Ларіс Стронг дуже впливав на Алісенту, і вона потім передумала, і Корліс Веларіон знову війшов до Малої Ради. Коли Ейгон II повернувся у столицю, то Алісента підштовхувала сина особливо так мститися усім його зрадникам. А коли на столицю пішло військо річних земель, то Алісента запропонувала відрізати вухо сину Рейніри, який був у них, і надіслати цьому війську як попередження. Але вона не встигла цього зробити, бо буквально після зборів Малої Ради Корліс Веларіон і Ларіс Стронг організували невеличкий переворот. Ейгона II отруїли, а Алісенту знову взяли під варту. Я багато подій, звісно, що пропускаю, про це будуть інші відео. Розумієте, багато там було різного, різних персонажів. Тут ми концентруємося на житті Алісенти. Тож Алісента тепер вдруге була під арештом. Вона не була присутня на коронації нового наступного короля і відмовилася присягати йому на вірність. Ніхто не спішив страчувати минулу королеву і якось на неї не звертали особливої уваги, тримали її під вартою, з неї були її служниці і вартові, які її стерегли. Так вона і прожила останній рік свого життя. Їй давали нитки, тканину, вона могла вишивати, читати, але вартові казали, що вони чули постійний плач. До кінця року Алісента почала розмовляти сама з собою і певним чином втрачати глузд. Вона розірвала свою сукню і до кінця свого життя зненавиділа зелений колір. Померла Алісента під час епідемії зимової лихоманки у 133 році. Ця лихоманка косила усіх у столиці і торкнулася ще й королеви у кайданах. Вона тоді дуже багато згадувала своїх дітей і хотіла побачити їх після смерті, і синів, і свою доньку, і також багато говорила про Джейхеріса, старого короля, і казала, що хотіла би знов йому почитати. Цікаво, що вона навіть не згадала жодного разу про Візеріса, про свого чоловіка. Тож таким чином померла Алісента, яка дуже сильно повпливала на всю історію Семи королівств. Як бачимо, її образ у книзі Дуже відрізняється від її образу у серіалі. Там їй додали глибини. Там Алісента набожна жінка, жінка, яка постійно розривається між почуттям справедливості, між материнськими почуттями, між дружніми почуттями. Вона спочатку така маленька дівчинка, спокійна та слухняна, вона кориться батькові і робить так, як він каже. Вона вірить Рейнірі, своєму чоловікові, але поступово життя показує їй, що вона не може такою залишатися і надалі, якщо вона хоче зберегти своє життя і життя своїх синів. У серіалі ми можемо їй співчувати, і ми розуміємо, чому вона змінюється. А у книзі цей образ, він більш такий статичний. Вона холодна, політична така фігура, вона особливо не змінюється і завжди прагне влади. Вона хоче, щоб син сидів на троні. І це її бажання, воно постійне. Бо в серіалі все ж таки її бажання посадити Ейгона на трон обумовлюється тим, що вона підслухала слова Візеріса. Алісента у серіалі щиро вірить, що Візеріс хотів передати трон її сину, і тому вона так вчиняє. Бо у книзі вона робить так, як сама вважає за потрібне, і їй не потрібно це якось підтверджувати словами свого чоловіка. Як ми бачимо, суттєва різниця і за серіальною Алісентою спостерігати цікавіше, ніж за Алісентою у хроніках. Тож, на цьому це все. Я дякую, що додивилися це до кінця. Нагадую, в мене ще є соцмережі, Інстаграм, де я кожного дня веду сторіс і викладаю цікаві відео. Підпишіться туди, щоб знати, що буде відбуватися у мене далі, бо вже в наступному місяці я їду на фанкон. Це буде 7-8 червня, він буде проходити у Києві. Якщо ви раптом будете там, то у вас буде змога також прийти там, потусити і побачитися разом зі мною. Не забувайте, що в мене ще є телеграм-канал, де я читаю разом з вами книжки. Зараз читаємо «Володаря перснів». Якщо хочете, переходьте та підписуйтеся. І дякую, що ви залишаєтеся разом зі мною. Побачимося вже дуже скоро з вами у наступному відео.